Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. У нас є незавершена тема контент, як модно, модно його називають. Е, Перевірка катушки на придатність, на годність із Таврії. Катушка Б У, Б В, Б, Б, в общем, та, що була у користуванні. І так як у нас тестерок старенький, він нам не показав, ну, не захотів показувати те, що ми хотіли уз- е, побачити або взнати. Ну, що скажеш, е, дід старий, тестерок старенький, там ще й батарея була не дуже молода, все в кучу збіглося, і дід вирішив прийти в гараж і перезняти цей контент уже новим цивільним приладом, який, я думаю, нам усе і розповість про цю катушку. Пішли. Е, Ну, поки будемо йти, я вам покажу упаковку з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Дід бере- береже, ну, звичайно, в діда все, усе, нічого не викидає. <laughs> Ось раритет, і, а це упаковка із того мультиметра. Але в нас є другий мультиметр, який нам, я вже повторюю, і допоможе. Значить, тут у діда вже все налагоджено. Значить, оце у нас катушка Б один В ЛуАЗ, варіатом, допоміжний опір. Ну, ми дивилися, параметри зовсім не збігаються. Зовсім і первинна, і другинна, чи перша, і друга обмотки зовсім різні показники. Але мені підігнали таку саму, як стоїть на машині, яка за мною там <laughs> ззаді. Во. Я казав, вона е, не нова, була в користуванні. І ми зараз заміряємо первинну обмотку. А ці дві клеми. Там міряється в омах. Оми, оми. Повинно бу-, Але спочатку провіримо Супротив дротів. І він нам показує нуль цілих сім десятих, даже вже шість. Ну, показує нуль цілих шість десятих Ома. Це дуже важливо. А тепер міряємо, ну, одною рукою штатива, звичайно ж, нема. Зараз щось притулим і угледім. І от нам показує один і один Ом. Якщо відняти від одинадцяти, скільки у нас? Зараз нуль шість, так? Чи нуль? Зараз, зараз перевіримо. нуль сім. Від одинадцяти відняти сім, то виходить нуль чотири Ома. Друзі, перша обмотка первинна. один і один. Ну, вже не будемо перевіряти третій раз. Значить, тут у нас один, один і один Ом. Опір проводів. А що це таке? нуль сім. Щось пікало. Попереджує нас, так? нуль сім. Якщо зняти одинадцять от одинадцяти сім, то буде чотири. нуль чотири. Дивіться. Перша обмотка катушки двадцять сім тридцять сім нуль п'ять, нуль чотири нуль п'ять Ом. Друзі, першій обмотці лайочок заслугований, заслужений, так? Але в нас ще друга обмотка, у якій потрібно міряти у кілоомах. Перемикаємо на кілооми, там також написано кілооми. І міряємо. Міряємо на центральний електрод і на клему плюс. Так, пхаємо туди, встромляємо сюди. Так. І що у нас показує? п'ять. Ну, рівно п'ять. Сотки брати не будемо. Рівно п'ять. Кілоом. А скільки у нас по книжці?
чотири з половиною, п'ять і п'ять. Друзі, <laughs> так це ж нова катуха. Нова катуха, друзі. Ви розумієте? Ви розумієте, що це нова катуха. По всім параметрам вона підходить нам на нашу таврушку. Я е, вам ще хотів сказати, у мене ось ще якась катушка є. Ну, вона в мене тут не записана. Я не знаю, з чого вона. Покажу, може, хто підскаже. Ну, шістдесят сьомий, ну, у діда все старе. А що може від діда бути молоде? От, перший місяць, шістдесят сьомий рік. Головне, що на ній, на клемах, не написано ні плюс, ні мінус, не тронено. Ну, це, це я так прикидую, що це скоріше катуха від, мото, від мотоцикла, у яких не було акумулятора, де стояла, не стояла, а стояв генератор змінного струму. Ну, ви розумієте, про що я маю на увазі? Ні, може там і не змінний, але акумулятора не було. Це називається, що там у нас? Магнето. Не генератор, а магнето. Ну, магнето так магнето. Не будемо її міряти, тому що вона нам не потрібна. Це може мопед або мотоцикл, якого немає. І що ми маємо, друзі? Ми маємо те, що маємо. А ви скажете, дід, а ну ж переміряй своїм цивільним приладом катуху, та, що стоїть біля, а можливо вона вже дійсно не робоча. Ну, міряємо первинну обмотку. Тут ще треба її знайти. Ну, міряємо на ці дві. Так, ну ладно. Давайте поміряємо кілооми. Це та, що друга. Так. Та, що друга. Мені самому цікаво, я не міряв її. Друзі, я її не міряв. Одною рукою, як кажуть, невдобно, ну нічого. шість шістдесят три. Друга обмотка. Друзі, дивіться, вон внизу. Ось диво, шість і один. До п'ятнадцяти. Та цивільно.
Те, що старе, борозни не спорте. Друзі, і міряємо. Ага. Ставимо на оми, ви підказуєте діду, тому що дід може трохи і не спам'ятати. І міряємо. Так. Міряємо. Що він показує? Першу обмотку два і шість. два і п'ять, так. два і п'ять. Ома. Міряємо опір проводів нуль шість. нуль шість. Так, ви побачили, так? От. Надо, от, нуль шість. Переміряємо. Надо, щоб був добрий контакт. І тут, ну, візьмемо, візьмемо так, що два, е, нуль шість і два і шість. Ви успіли засікти? Так? два і шість. нуль шість і два і шість віднімаємо. Виходить, що два ома. Те, що в нас тут і намальовано. І те, що нам потрібно від... Це первинна обмотка, або перша, а півтора, два, чотири. У нас два. У нас на першій обмотці два, на другій. Ви запам'ятали? І того у нас катушка робоча. Тільки потрібно вухо настрополити так, як йому положено. Це я кріпив під капотом на шпильку комутатора, і вона е, заважала, а це кронштейн, ухо. Вона не, не, туди не вміщалася, але тепер вона, вона буде чекати свого, свого часу, а у нас оця катуха піде. Тут теж хтось підгинав, бачите, нерівно. От ця катуха піде у нас як резерв запасна на нашу таврушку. Так що вимикаємо. Ну, ви зрозуміли, тестерок. Тут все підходить по всім параметрам. Друзі, я даже, я даже вам зараз скажу, що я, я не чекав.
Я не чекав, друзі, що, ну, думаю, якщо стара катушка, що від неї можна чекати? Ну, звичайно, вона вже своє, вона вже своє, друзі, щас. Секунду. Вона вже своє відпрацювала, стара. Але до чого я це все веду? Що нова може або зовсім не працювати, або недовго працювати. Тому що там, правда чи неправда, кажуть, давайте вийдемо, то може е, світло денних ламп еконок може не повністю робить. О, на сонечко вийдемо. О, так. Так от я вам що хочу сказати. Трошки тіньок, глаза світа. От, що, можливо, нова катушка і не зовсім вона відповідала нашим потребам. Тому що кажуть, що туди мотають алюмінієвий дріт, або навпаки не доматують, ну, проти сонця дід стоїть, або не доматують. І тому все-таки я вважаю, і, мабуть, це не тільки я, а усі так вважають, що старий кінь борозни не спортить. І тому я віддав перевагу.